Всім привіт! Ви на каналі Міша Hot Wheels. До мене як не їде, то не їде нічого. А як приїжджаю, то відразу декілька посилок. Ось такі 4 і ось така величезна посилка. <laughs> Чесно, ось тут я розумію моделі. Що там? Ось так я вам покажу. Що там, я без поняття. Ну, воно легеньке. Я думаю, що там, можливо, людина якусь плакат поклала чи ще щось. Але я щось не пам'ятаю, щоб було в оголошенні вказано. Тобто ця посилка якраз і під замовлення, і там щось дуже-дуже цікаве. Будуть Ferrari, будуть BMW, будуть Mustang, буде мішаний лот. І, до речі, BMW, мені кажеться, що щось не так там. Зараз перевіримо. Так, оп. Зараз я розберуся тут і ми розпочнемо. Так, і розпочнемо ми з BMW. Але щось мені здається, щось вона дуже легенька. Я надіюсь, що я помиляюся. Опача. А там не BMW. Ах. І дивіться, як там дехто писав, що я матюкаюся. Ну, як ви хочете, щоб я на це відреагував? Мало бути два BMW. <laughs> Мені і Богдану. Я брав два штуки і приїхало ось це. Ось так. Ой. Ну, треба продати, віддати Богдану гроші. <laughs> Або замовити ще раз. Ось так. Ось такі попади на рівному місці. Ну, я напишу продавцеві, ну я не знаю, що з ним вирішу. Нічого не вирішу. Мені так чесно, як хочеться матюкнутися, ну, раз ви забороняєте. Що, мені похуй, звісно, але буду вічливіший. Так, далі. Просто вона дуже легка була, і я зрозумів, що там за щось. Я думав, там один BMW, а там по факту одна Honda. Далі, лот дуже прикольних Ferrari, Ferrari розпаки. Як завжди, я купую ось це заради чогось собі в колекцію, тому що ніколи в житті я ось таке не буду брати на продаж. Тому що Ferrari і розпаки коштують овер до хрена. Так що все це купується тільки через те, що я щось собі там в колекцію побачив. Буває одну модель, буває дві. В цьому випадку, напевно, буде більше, але будуть таке цікаве, щоб я, ну, окремо я б нього точно не віз. Так, запаковано, ну, норм. Ну, ось так. Ну, непогано, непогано. Там буде дещо і битки, дещо і не битки, так що ось так буду діставати.
Такий в колір Боба. А ну ліпиться? О. 348. Ну, потрібно дивитися, що це. Так. Далі, ось такі мені дуже хотілося. Так, це Командора, чи як там воно, якось серія. Ось така. Вона на резині, і вона з спойлером, який знімається. А, і він ось так робить ще. Йолки-палки. О, і він знімається, і дуже часто вони губляться. Тобто знайти так з цією штучкою дуже тяжко. Зазвичай вони або без коліс, або без цього спойлера. Ось так. А і тут ще якась штучка є. Ага, типу, якщо так, воно типу закриває, а якщо ось так, то воно відкриває. А, і фіксує, має фіксувати. Ну, коротше, менше з тим. Отака серія Командор, там по дві машинки йшли. Можете погуглити, це десь 88 рік. Далі. Ось така 308, і вона з п'ятипаку. Ось є невеликий скол, але вона в мене є в колекції, але в мене в колекції ще вбитіша, ніж ця. Тобто цю я собі, тут хоч в профіль вона нормально виглядає, тут скол, і ось тут сколи такі. Але, ну, все одно краще, ніж моя. Моя прям так життя побачила. Так, далі. Ще одна така. І, до речі, їх є 4 кольори. У мене тут буде 3. І вони відрізняють, є варіації, ось спойлер, ось такий Power. І є звичайний. Тобто є їх 4 моделі з двома варіаціями спойлера. Також суть та ж сама. Ось так воно фіксується. Ось. А, все, то тут оцим рухаєш, і воно саме піднімається. Прикольно. Ну, ось таке, типу, хорош. Прикольно. Ну, давно хотів і щось хоч одненьку мати, і ось нарешті вдалося. Стерти колеса і мікросколи. Так, далі ось така. Ця серія Color Race, вона змінює колір. Вони завжди вбиті, так що, ну, взагалі не дивуйтеся. Знайти ідеально це хіба запаковано. Завжди вона зі сколами, і сколи дуже тут видно, тому що вона змінює колір. Тобто може бути любий цей, тут же ж якесь покриття, напевно, є для того, щоб вона змінювала колір. І тому вони ось так. Зазвичай, якщо є ось ці малюнки, це вже добре. Якщо їх нема, це печально. Ну, ось так. Я не знаю, чи є в мене. У мене щось з цього є, а з чогось і немає.
575. Також ось так стан не альо. Але менше з тим. Так, далі Тестороса. Ну, це норм. В гарному стані. Ну, так, це прикольно. Ну, але також вона в мене більш за все є. Так, далі з гітарою 355. Ще метал, педал. Ну, ось таке щось. Ну, норм. Ага, колесо, бачите, заднє. Ну, такі модельки ніхто на так не пускає. <laughs> Так, далі, далі, далі. Ось така. 348. Скоріше за все мейн, але також потрібно дивитися, тому що там ще були в цих зубних пастах, оказується, дві варіації. Я щось думав, що одна, треба дивитися, яка з них це. Так, Тестороса, трошки стерта. Ось так. Ну, тут все буде таке недороге. Типу. Так, далі ось така. Ось це можливо навіть бути і з зубної пасти, тому що там одна жовтенька, здається, одна червоненька. Але все одно потрібно дивитися. Ну, в прекрасному стані ось це. Супер. Також ось така. Ну, життя побачила. <laughs> Ну, ці 308, ось, ну це прям дуже тяжко щось їх понаходити в гарному стані. В більшості випадків, ой, бачите? Про що я і говорив, що губляться ось ці штучки. Так, ось так. Хоча там ніби є і фіксатор, але ось так. І ось так. Ось, і вона є ще чорненька, ось така. І вона є на різних варіаціях. Ось так. Тобто я зараз купив 3 штуки. Ось чесно, якби не вони, я б їх і не купував би, тому що, ну, на фото видно було, що не ідеальні модельки. І, ну, купив заради них, в принципі. Тому що вони самі з пластику зроблені, якби ним не сильно і страшно. Відкривашка. Стан на відео. О, і до речі, ось ця ще мене цікавила. Ось бачите, вона, це не царапини, нічого, але ось тут знято та покриття і ось таке. Ось цю потрібно дивитися, я не знаю, чи вона в мене є, чи ні. Також, тому що вона є їх декілька, ось така, чи є, чи нема. Передивлюся.
Далі F40. Також сколи. Ось таке. І ще одна Тестароса. Ну, в прекрасному стані. І все. Прикольно, непоганий лот, з цікавими моделями. Звісно, що не ідеал. Це потім. Але, ну, якби і модельки вже не самі свіжі. Ідеал би коштував би такий лот в ідеалі, ну, за такі гроші було б сильно жирно. Хоча він обійшовся і, в принципі, не сильно й дешево. <coughs> Не знаю, чи окупиться він чи ні. Я потім порахую і скажу. Минулий лот, де я собі дві лишав, він був неокупний мінус 500 гривень. Тобто, для розуміння того, як ці Ferrari привозяться, який на них заробіток. Мінус 500, да, я лишив собі дві моделі, але ж кого це хвилює. Так. Далі лот мейну, напевно. Так. Ну, ту посилочку, що під замовлення, лишу на кінець. Прям дуже щось цікаве мені там. Лот мейну. Не знаю, що там. Просто якийсь лот мейну. Не думаю, що там щось надзвичайне. Ну, запаковано прикольно. Люди заморочили. Так. Ну і буду зараз діставати. Ось так воно запаковано. Я там вже відкрив. Лот свіженько, напевно, мейну. Сільверадо. Ну, якби до 50-річчя вже і не сильно свіженький. Так. Pontiac. Red Edition. Старий. 15 рік. Супер. Прекрасно. Двопак Hot Wheels. Такий. Зверху Камаро, напевно, якийсь. І знизу мотоцикл. Це якийсь Форд, напевно. Midnight Otto. Ну, скоріше за все, Ford. Так. Ось такий RAM 500 також до 50-річчя. Хорош. Ford 56-й трак. Ну таке, якби я думав, що щось буде свіжіше. Ось той Jetson. Прикольний.
Шеві яка гарненька. Ні? Flame. Так, зачекайте, кіт проситься. Так. Далі. Camaro SS. До 50-річчя також. Ось ще велике. Ще ось такий рам. Це Recolor, так. Ну, дуже об'ємна машинка, прям, прям дуже. Ось якщо взяти ось зверху поставити 250, ну це таке <laughs> непорівнювальне, можна сказати. Ось це прикольно, тут завжди малюночок прикольний. Super Smooth. Scorching Scooter. Ford F1. Норм. О, це хорош. Пікап. Шкода без доски, але це хороший. Ух, дуже хороша штука. Камаро. Ну, напевно, ще й є такий на продажі. Чарджер. Досить непогані моделі чомусь. Camaro SS. Ось так. Клас. Ого! Chevy Camaro Special Edition. Цікаво. О, до 50-річчя ось такий боншейкер. О, злопнутий. Dodge D100. D100 там і 110. Рам. Ой, який Toyo Tires. Так, оце Fast Gasing Union. Так, компанія, напевно. Greenwood Corvette. Хорошенький. Хорошенький. Mercury Cougar. Champion. Dodge Lil Red Express Truck. Ну такі, типу, хоча б без фантазії вже прикольно. Не супер старе, не супер нове. Bel Air Geyser. О, це ще це. ТХшний, ні? А ні. Чому я думав, що це ТХшний? Ну ні, джип, ти джип. Такий, здається, є малого десь стоїть. Ну, не найду зараз.
Charger SRT. Ось такий. До речі, прикольно так. Колеса на така вона фіолетова. Цікаво, цікаво. Ще один боншейкер. Цей вже ціленький. Так. Chevy. 15 рік. Ось така серія. Ніфіга себе. Гарно, гарно. Mustang Боря. О, цей Jet. Тут Jet 2. Camaro SS. Camaro сьогодні прям хорош. По Camaro. Camaro ZL1. А ще щось є, я думаю, вже все. Ух. Ах, бідо. Chevy пікап який. Хорош. Хорош. І ще одна моделька. Ну як же ж без Бетмена. Короче, от мені один Бетмен не сподобався. Решта все прям дуже хороше. Прям дуже все подобається. Так, зараз я це оберу і до наступної перейдемо. Так, наступна Ferrari я не обираю, хай стоять, вони тут не заважають. Наступна посилочка. Це ось така невелика. Ага. Тут лот. Лот мустангів, здається. Якщо я не помиляюсь. Так, це лот мустангів. Так, Shelby GT500, ось такий. Флейми. Так. Ось такий. 2005. Нічого собі, цей восьмий рік, напевно. Шостий. Нічого собі, клас. Ford Mustang GT. Хорош. Хорош. Ford Mustang GT. Супер. Ford Mustang FTE. Ну, такі колеса. Ford Mustang GT. Ще один GT. Ось такий, 18 рік. Цікаво. Хорошенький. Ось такий у мене вже був. Гарно дивиться. Це вже щось свіжіше. Це 20-й. Ну, ось так. Ну, блін, прям мрія для О, Боря ще один. В минулому лоті білий був. Я не спеціально, якщо що. Mustang Mach 1. Mustang Concept.
Mustang GT. Купе. Ні, який? Good. Ой, це фінал ранший. Блін. Ще один Боря. А, ні, ніфіга собі. Тобто є білий, є чорний, і є ще червоний. Коротше, тут щось не так. Походу, щось тут ексклюзив. Тому що, ага, вони не так, 78. А, це не той рік. Секунду. Все зрозуміло, це не той рік. Це зараз кота випущу. Так. Далі матч 1. О, GT, ось такі серія Flying Custom. Дуже хочу з цієї серії я одну модельку. А її тут нема. Хочу Nissan Skyline 2000 GTX. Gulf, здається. Прям, прям дуже прикольний. Ось щось воно мені захотілося в колекцію. Shelby. Не знаю. Воно просто трохи дорого. Прям, ну, можна сказати, що навіть дорожче, ніж оце R34. Ой, до речі, білий тут є. Ось такі мустанги прям хороші. Супер. Прям, прям, прям супер. Ще більш нічого нема, нічого. Прикольна коробочка. До когось поїде. Ну і давайте те, що під замовлення. Це, звичайно, щось неймовірне. Ну, давайте я одріжу верх. Я думаю, ну, я поки ніс, думав, що можна покласти. Я подумав, що там, може, поклали якийсь плакат, якусь дорогу, трасу. Коротше, у мене немає тих склейок, <laughs> де я відразу вже розпаковую. Так що ждіть. Бля.
Пам-парам-пам-пам. Поки розпаковую, розкажу. Хочу створити телеграм-канал. Він же, до речі, є створений. Я просто туди ще нічого не постив. Я не ще думав, як з ним розібратися. І хочу повикладати те, що в мене є. Можливо, буду дещо викладати з того, що до мене приїхало. Але продажі як були, так і будуть продовжуватись, як є. Тобто не буде мене зустрічі з вами на якусь певну годину, де я буду це викидати. Це. Я просто так розпакував, написали. А те, що залишилося, я там на другий день, на третій день виклав собі в телеграм-канал, і хто запізнився, або не дивився відео, або зальотно просто глянув, може зайти глянути, що в мене лишилось. Я це десь реалізую, мені просто потрібен вихідний, тому що це трохи часу займає. Хоча б час перефоткати це все. Так, дивіться, що для замовлення. Це ось такі боліди. Це, до речі, це обійшлось прям дуже дорого. Не знаю, до $200. Напевно, все вийшло з доставками. Охренеть, які вони класні. Так, давайте кожну передивимося. Час є, 23 хвилини тільки. Девід якийсь. Хассельхоф, може. <laughs> Я шуткую. Ельф. Альф. Тут зразу мене асоціація. HSBC, без поняття. Ягуар. Ну, цікаво виглядають. Ліквімолі. Ой, у мене така є. Тільки маленька є. Блін, прикольно. Рік, ви питаєте, 2003. І Ferrari. Фулбак. Ну, клас. Тепер давайте глянемо, що в тій коробці. Блядь. Там якийсь плакат. Все-таки, як я і думав. Ну, в принципі, що можна запхнути в тубус? Хоча ніде не було вказано, що в комплекті йде ще щось. Так, зачекайте хвилиночку, зараз я розпакую, бо тут трішки незручно. Охренеть! Зараз я вам покажу.
Ось така штука. Вона, коротше, це не картон. Ось так я вам покажу. Це не картон, це якась. Оберу малого цю. Це якась. Без поняття, це як пластик якийсь, такий, типу. Дуже це ось така. Ух, прикольно. Тут щось написано, типа Hot Wheels, Racing, Grand Prix. Ну, в зв'язку з тим, що це було під замовлення, це ж і поїде до Андрія. Так що воно мені не треба, а це йому буде дуже прикольний презент. Йому це фанату болідів, завжди постійно замовляє. Так що я надіюсь, йому це сподобається. Не знаю, це просто кайф. Було б мені хтось таке BMW вцепив би. З Hot Wheels, BMW, таку щось це було б для мене круто. Ну, ось таке, ось така штука. Ну, вона така дуже тверда. Ось. Ну, це, типу, я не знаю, як цей матеріал називається, але ось так. Ні? Хорош. Я не знаю, я спеціально передивлюсь оголошення, чи було вказано, що там йде в комплекті ще оця штука. Але, ну, скажу так, мені сподобалось. Це дуже кайфово. І модельки 1.43, до речі, якщо ви ж побачили. Ось так. Кайф. Просто кайф. Все, <laughs> собі мені заставка буде. <laughs> Фон для фотографування. Це. Так, до речі, ще треба якийсь фон створити для тієї групи. Коротше, щось треба. Я, поки руки мене дійшли до того, що я просто його створив, і мене там один я підписник, жодних постів, жодних приколюх я не зробив, тому що мені немає часу. Мене навіть на OLX вже оголошення всі попросрачувалися, а мені не було часу їх повідновлювати. Я займусь десь цим. Я надіюсь, що буде якийсь дощовий день, де я зможу нормально в вихідний день посидіти, все перефоткати, оформити, поскидати. Я просто пороблю пости, там по 10 фотографій можу закидати в одну ціну. І для зручності, щоб ви знали, що в мене є завжди, щось продав, удалив. Коротше, ну типу того. Що ж там вам розказувати. Ось так, ось така обалденна розпаковка з такими штуками. Дуже обідно за BMW. Ось. Ну це жах, коротше. Ну це дуже. Ну да, воно вартує непогано, але ну навіщо воно мені? Хоча в мене і та, і та є, здається, модель. Ну, здається, в мейні були такі. Та взагалі. Це.
І обійшлось, я не знаю, коротше. Я напишу тому чувакові, але толку, я там думаю, щось, що буде. Так що ось такі Ferrari, плакати, ось такі Mustang, дуже прикольні Mustang, дуже прикольний мейн звичайний. Ніби і свіжий, а ніби а ніфіга не свіжий. Кому щось треба, пишіть, тому що поки я це з тим телеграм-каналом щось намучу, все одно потрібно мені писати, тоді вже тільки буду я щось туди закидати. Так, ну, хто хоче першим щось купити, пишіть мені в приватні. Далі розберемося. Так, всім всього найкращого, всім пока-пока.